Ольга Слюсар, фахівчиня з масажу, має вищу медичну освіту. Постійно навчається, підвищує кваліфікацію, обожнює пізнавати щось нове, любить активний відпочинок, мріє пробігти марафон. Полюбляє читати книги, як наукові, так і публіцистику, фантастику та історію. Захоплюється практиками по гештальт-психотерапії та енергетичними практиками з вогнем. Життєве кредо – в здоровому тілі здоровий дух. В сучасному світі потрібна фізична активність.
Олю, е, маю донечку, і зазвичай у мене ось таке вдома відбувається, коли вона просто перевертає е, ящичок зі своїми іграшками <laughs> на підлогу. Е, розкажіть, будь ласка, чому інструменти для масажу так схожі на, на іграшки моєї доньки?
Ну, тому що в них принцип простий сам по собі.
Угу.
Ну, є якби сама суть, да, наприклад, от, е, щільність, да, м'ячик схожий на дитячий, схожий і на собачий.
Так. Угу.
Моя собака теж любить, якщо чесно. Але він твердий, плотний. І ним працювати, він не м'ягенький, він не робить пік-пік, він тверденький.
А, тобто він оце такий пік-пік не робить? Ні? А можна подивитися? Ого, прикольно.
Він такий, щоб все.
Дійсно.
Пік-пік, Саша, будеш робити ти, коли тобі будуть робити ним масаж.
А воно так круто.
Воно дуже добре, наприклад, для стоп працює.
Поводи.
Тому от, да, можна просто класти на підлогу і працювати.
Для стоп? Ага, ну давай.
Гарно. Саш, ми будемо з тобою цим займатися.
А відчуває?
Давай, можливо, про якусь без... цікаві якісь питання поставимо нашій гості.
Ну давай, став.
Ну, по-перше, сьогодні день інфобізнес... інфобізнесності.
Інфобізнесу.
Про лікувальний, про лікувальний масаж.
Масаж — це добрий, гарний бізнес.
Взагалі, які є види масажу, які вам більше подобаються?
Ну, насправді видів є дійсно багато різних. Зараз в основному використовують міофасціальний, наприклад, масаж.
Це як?
Це коли не тільки м'язі так опрацьовують, а ще й фасції.
М'язи і фасції.
Тому що фасція, вона обволакує м'яз, і ми коли працюємо з фасцією, ну, м'яз стає більш живіший, пружніший, кращий.
А от яка особливість роботи з фасціями? Там що якось по-інакшому потрібно масажувати?
Тут дійсно просто глибина вона інша самого масажу, і він іде не такий діляночний, да, а він іде більш такий протяжний по структурі самої фасції, і тут же знову ж таки інструменти йдуть.
Чи іншим?
І це міофасціальний.
Тобто руками тут же не обійдешся, так?
Да, тут дуже гарно допомагають ось такі от серйозні <laughs>
Ось такі от.
Виглядає, виглядає дуже погрожуюче, насправді.
речі. Да, ну, насправді він просто важкий, це нержавіюча сталь, е, і він завдяки власній вазі працює. Тобто от раз і працює. Тобто він завдяки вазі.
Тобто, як? Ви можете на собі показати, до прикладу, це не на...
Ну, от, ну, воно насправді не по тканині, да, працюється, але по суті от воно і цього вже достатньо для того, щоб глибоко зайти.
Угу. А по голому тілу, так? Тобто це
От.
поняли? Не ось так?
Да, то <laughs> це дуже хороший насправді інструмент, їх дуже багато різних видів, я принесла такий, але є і вони і більші, ще більші, є і маленькі, є і для обличчя теж.
Не, не руба.
Ну, гарний інструмент.
Так, а ось е, Я вже жартував, що це в зуби, напевно, <laughs> давати людині зажимати, коли дуже <laughs> глибокий масаж, так?
Паличка. Це паличка для стоп.
Виручалочка. Угу.
Для стоп.
Так, це для стоп паличка.
А е, вибачте, як?
Е, ну, в наш...
Точково?
Протягуй стопу чи що?
Точково? Точково, так?
Не тільки можна і ось так працювати, так? А можна і ось так.
Угу.
Ось тут є більш гостріша сторона і більш тупіша сторона. І воно працюється по рефлекторних е, зонах, тому що на стопі е, є різні зони, які відповідають за різні органи. І ми так можемо допомогти людині пропрацювати ці всі зони. Ну. І саме важливе – це ще діагностика, тому що цією паличкою можна ще подивитися, да, от які де проблеми є в яких органах. Завдяки от стопі, завдяки простому інструменту.
Саперна паличка, знаєш, як сапер? <laughs> Щупом, щупом такий, о!
Потикати.
Щось схоже, дійсно.
А от
Втратив свідомість, значить тут проблема.
а наскільки важливою є інтуїція, от як для масажера? Тому що масажиста, перепрошую, <laughs> для масажера, мабуть, не потрібна інтуїція.
Не обов'язково.
Тому що я от зустрічаю часто навіть люди, які не, ну, не є фахівцями з цього, але от вони кажуть, я от відчуваю, оце відчуття, що це взагалі таке? Чи є у вас воно, чи ви покладаєтесь на нього, на якийсь такий ефект інтуїції трішки?
Ну, насправді, інтуїція тут дійсно дуже важлива, тому що, ну, є якби, да, практика, є оця вся сторона самої чуттєвості рук, коли я відчуваю дещо як потрібно, але є ще таке відчуття, ніби як ем, куди веде.
Угу.
І я йду по якійсь зоні, наприклад, от я знаю якусь певну схему тіла, да, от всю цю анатомічну структуру, але крім того, я ще відчуваю, от в яку мене сторону поведе, і вже на рівні інтуїції працюю, але завжди важливий відгук. Тому що якщо немає відгуку, ну, питання, так? Тому тут дуже важливий контакт з клієнтом.
Діалог.
Так, діалог – це, ну, це дуже важлива така частина, щоб я розуміла, наскільки людині добре, недобре, боляче, не боляче, тягне. Ну, тобто є якісь певні діагностичні е, моменти, да, крім навіть тої ж інтуїції, але вона теж дуже важлива насправді.
Угу.
Зрозуміло, коли все це робить фахівець.
Да.
Своїми руками, на основі своїх е, знань, навичок і практичних вмінь. Але ж багато хто має вдома, е, ну я переконаний, що є така частина людей, які мають вдома вібромасажери, які десь там купили, тому що ой, зажало, а піти до масажиста немає часу, чи там викликати. І я куплю та й сам розмасажую, так? Тому що до спини я то не дістану, а от ним можу дістати. Чи можна собі і самомасажем, і ось такими е, інструментами нашкодити?
Нашкодити, ну, дійсно можна, е, в залежності від того, які зони ми. От, наприклад, якщо брати е, шию поближче до голови, ну, це доволі небезпечно, тому що ж воно все буде трястися, ну, це ж вібрації.
Угу.
Тому так само, наприклад, якщо є камні в нирках, тобто є якісь певні протипокази, при яких не рекомендовано таке робити. Е, Плюс е, любий масаж не рекомендований, наприклад, коли є високий тиск. Да? Тобто, якщо він контрольований, то так можна таблетками. Але якщо він не контрольований, інколи можуть бути якісь феномени гіпертонічної кризи, ну краще такого взагалі уникати. Тобто, да. Ну і так само, наприклад, варикоз. Тобто по варикозу таким лупити теж не потрібно.
З якими найпоширенішими <clears throat> скаргами до вас зараз звертаються люди, тому що ми розуміємо, сидячий спосіб життя зараз, мабуть, заполонив життя усіх.
Ну, насправді дуже часто зараз скарга – це дійсно шия, область шиї е, і от всі плечі, от оце всі, і між лопатками. Тому що голова йде вперед, завдяки тому, що ми дивимося в телефон, голова йде вперед, ці м'язи розтягуються, ці напружуються, і ми маємо просто як такий перекос. Іде певна нестабільність шийного відділу, і через що напружуються е, всі ці ділянки, опускаються нижче і до плечей. Плюс оце от <laughs> цей момент. Це одна історія. Інша історія те, що зараз, ну, тривога у нас загалом в країні, така ситуація, і люди намагаються себе захистити, ходять плечі від оцих, да, психологічних, оці, ну, психологічна напруга.
В закриту позу, закриту, так?
І плюс е, ноги теж. Тому що якщо, наприклад, ми навіть чуємо тривогу, є от якісь, ну, вся ця, е, ну, ми хочемо бігти в цей момент, але ми не біжимо, а м'язи то включаються, і вони постійно перенапружуються.
Психосоматика, так.
І тому дуже багато е, є історій з тим, що іменно е, сідниці зажимаються, м'язи ніг зажимаються, воно все болить і впливає. Ну і так само сидячий спосіб, так само, от, як то кажуть, сідалічний нерв.
Угу.
<laughs> Ну, там насправді, да, насправді там багато чого може бути, да, але от е, область попереку і область шиї – це саме найчастіше, що, що зустрічається.
Дає про себе знати.